Виконуємо номер тисяча триста дванадцять із підручника Алгебра сім та номер тридцять із вправ для повторення теми одинадцять підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Графік функції y дорівнює kx додати L перетинає вісь х у точці з абсцисою чотири, а вісь y у точці з ординатою мінус п'ять. Завдання перше. Задайте функцію формулою. Друге. З'ясуйте, чи проходить її графік через точку з координатами мінус вісімдесят і мінус сто п'ять. Приступаємо до виконання. Спочатку задаємо формулою y дорівнює kx додати L. Оскільки графік функції перетинає вісь х у точці з абсцисою чотири, то це точка чотири, нуль. Оскільки вісь y він перетинає у точці з ординатою мінус п'ять, то це точка нуль і мінус п'ять. Тепер складаємо систему рівнянь і знаходимо відповідні значення k і L. Y нуль дорівнює k помножити на чотири додати L. Y мінус п'ять дорівнює k помножити на нуль додати L. Отримаємо чотири ка додати L дорівнює нулю. І тут k на нуль буде нуль, L дорівнює мінус п'ять. Підставляємо замість L мінус п'ять у перше рівняння і знаходимо k. чотири ка мінус п'ять дорівнює нулю. Отримаємо чотири ка дорівнює п'ять, L дорівнює мінус п'ять переписали. І тоді k це буде п'ять четвертих або одна ціла двадцять п'ять сотих. А L у нас мінус п'ять. Отже, задаємо перше завдання функцію формулою y дорівнює одна ціла двадцять п'ять сотих х відняти п'ять. Виконуємо друге завдання. З'ясуємо, чи проходить графік нашої функції через точку з координатами мінус вісімдесят і мінус сто п'ять. Підставляємо замість y мінус сто п'ять, замість х мінус вісімдесят.
Якщо отримаємо правильну числову рівність, то графік функції проходить через точку. одна ціла двадцять п'ять сотих помножити на мінус вісімдесят, це буде мінус сто, і відняти п'ять. Мінус сто відняти п'ять буде мінус сто п'ять. Як бачимо, мінус сто п'ять в лівій частині і мінус сто п'ять в правій частині. Отримали правильну числову рівність, отже, робимо висновок. Графік функції проходить через точку. Номер тисяча триста дванадцять із підручника Алгебра сім та номер тридцять із вправ для повторення теми одинадцять підручника Математика сім, частина друга, виконано.